Вітаю вас на каналі English for U A. Сьогодні у нас урок з читання, і ми читаємо коротку повчальну історію The Bear and Two Friends. Ведмідь та два друга. Як зазвичай, я буду читати речення за реченням і одразу перекладати. One day, two friends were walking through the forest. Одного дня двоє друзів йшли через ліс. Зверніть увагу, що в дієслові walk літера L не читається. They knew the forest was a dangerous place and that anything could happen. Вони знали, що ліс – це небезпечне місце, і все, що завгодно, могло трапитись. Зверніть увагу, що в цьому реченні є два неправильних дієслова. Knew – це минула форма дієслова know, а could – це минула форма дієслова can. So they promised to remain close to each other in case of any danger. Тому вони пообіцяли залишатися ближче один до одного в разі небезпеки. Подивіться уважно на це слово, воно читається close, в кінці с, перекладається як близько або близький. Це слово може бути також і дієсловом, перекладатися як зачиняти, але буде читатися вже як close. All of a sudden, a big bear was approaching them. Раптом великий ведмідь наблизився до них. One of the friends quickly climbed a nearby tree, leaving the other friend behind. Один з друзів швиденько заліз на найближче дерево, залишивши іншого позаду. Зверніть увагу на дієслово climb, літера B в кінці не читається, так само, як і в слові thumb, великий палець. Отже, якщо ви чуєте put your thumbs up, це значить, що вас просять поставити вподобайку. До речі, ви також це зробіть, будь ласка, якщо вам сподобається це відео. І також зверніть увагу на the other. Якщо ми ставимо артикль перед словом, яке починається на голосну, то цей артикль читається як the, the other. The other friend didn't know how to climb and instead followed common sense. Інший друг не знав, як залізти, та замість цього послідував здоровому глузду. He laid down on the ground and remained there breathless, pretending to be dead. Він ліг на землю і залишився там, не дихаючи, прикидаючись мертвим.
The bear approached the friend lying on the ground. Ведмідь підійшов до друга, який лежав на землі. Дивіться на це дієслово. Це у нас lie, початкова форма, а коли ми додаємо закінчення ing, то воно таким чином змінюється. The animal started to smell his ear before slowly wandering off again, because bears never touch those who are dead. До речі, це цікаве речення. Якщо ми перекладемо дослівно, то це буде звучати так. Тварина почала нюхати його вухо перед тим, як повільно пішла геть знову, тому що ведмеді ніколи не торкаються тих, хто мертвий. А можна перекласти інакше, просто передати сенс цього речення. Оскільки ведмеді ніколи не торкаються мертвих, тому він просто понюхав його вухо та пішов геть. Soon the friend who hid in the tree came down. Невдовзі друг, який ховався на дереві, спустився вниз. Hid – це у нас неправильне дієслово, початкова форма hide. He asked his friend, "My dear friend, what secret did the bear whisper to you?" Він запитав: "Дорогий друже, який секрет тобі ведмідь прошепотів на вухо?" The friend replied, "The bear simply advised me never to believe a false friend." А той відповів: "Ведмідь просто порадив мені ніколи не вірити несправжньому другу." Подивіться на слово advise – це дієслово. Радити. Порада буде advice, пишеться через літеру C. The moral – мораль. A true friend will always support you in any situation. Справжній друг завжди підтримає тебе в будь-якій ситуації. Це все на сьогодні. Дякую, що переглянули це відео. Не забувайте, що все буде Україна!